Доброго ранку, дітки! Подивіться, а хто до нас у гості завітав? Так, правильно, це Вітамінка. Давайте з нею привітаємось. Кажемо: доброго ранку, Вітамінка.
Доброго ранку, дітки.
Діти, подивіться, а що нам принесла Вітамінка? Так, правильно, кошик з овочами. Дітки, як ви думаєте, чому нам Вітамінка принесла кошик з овочами? Так, бо в ньому дуже багато вітамінів. Послухайте історію, яка сталася із овочами. Одного разу колись і десь засперечались овочі усі і між собою, хто із них найсмачніший, найгарніший, найкорисніший. Довгенька і руденька, з хвостиком тоненьким, на городі я росту, мене рвуть і до столу подають. Хто це, дітки? Правильно, це смачна морква. Кожен знає, що морквиця, мов цариця на городі. Морква смачна, а ще яка? Соковита, вітамінна, корисна, поживна. Давайте повторимо разом. Морква солодка, смачна, соковита, поживна, корисна. Молодці, дітки. Ой, розхвалилася, дивіться. Ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Так, правильно, про буряк. А бурячок який? Так, правильно, червоний, товстий. А ще який він? Смачний, корисний, салатний, соковитий, смачний. Морква і буряк дуже корисні, а отже дуже потрібні нашому організму. Ось подивіться, огірочок зелененький та помідорчик червоненький. То хто важливіший? Пропоную позмагатись та назвати всі слова, які позначають корисність огірка і помідора. Дівчата будуть говорити про помідор, а хлопці про огірок. Помідор який? Круглий, червоний, салатний, вітамінний, корисний, смачний. А огірочок який? Довгий, зелений, смачний, корисний, салатний. Помідор та огірок дуже корисні, бо вони вітамінні.
А ось і часник із цибулею. Плакала Юля, коли чистила цибулю. Вибачте, я не винна, бо я рослина лікарська. Так, діти, цибуля лікарська рослина. Вона і корисна, і вітамінна. Знищує багато мікробів та вірусів в нашому організмі. Часник я білозубий, ви мене не бійтесь, люди. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зубки білі. Так, дітки, часник знищує багато мікробів та вірусів та допомагає швидше одужати. Отже, часник і цибуля теж дуже важливі овочі. Кожний овоч вітамінний, і не варто сперечатися, хто із них важливіший. Діти, подивіться, а що ще нам вітамінка принесла? Так, правильно, кошик з фруктами та ягодами. А як ви думаєте, чому? Вірно, тому що в фруктах та ягодах теж дуже багато корисних вітамінів, бо вони смачні, соковиті. Діти, а ще вітамінка пропонує нам пограти у гру, яка називається «Який сік?». Наприклад, із груші грушевий, а із яблука, вірно, яблучний, із апельсина апельсиновий, із винограда виноградний, із вишні, вірно, вишневий, із граната гранатовий, із сливи, правильно, сливовий, а із малини, вірно, малиновий. Дітки, для того, щоб мати міцне здоров'я і вам, і мені, повсякчас потрібно вживати овочі та фрукти. Діти, вітамінка нам каже до побачення, до скорої зустрічі. Дітки, а хто до нас приходив на заняття? Правильно, вітамінка. А що вона принесла? Овочі та фрукти. А чому вона їх принесла? Вірно, бо в них багато вітамінів. А скажіть, будь ласка, діти, про що сперечалися овочі? Так, правильно, хто із них корисніше, хто більш вітамінний та потрібніший. Дітки, а хто із овочів найкорисніший та найпотрібніший? Правильно, молодці, всі овочі дуже корисні та потрібні. До побачення, дітки, до скорих зустрічей!